Всім вітання! Крайнє моє відео було відносно різних навантажень на систему, так? І зараз ми подивимося два варіанти включення напряму біфіляра і з допомогою послідовного з'єднання конденсаторів. Як це буде впливати на струм споживання? Так, у нас зараз частотомір, як ви бачите, стоїть на системі. Там якась наводочка, так? І тепер, коли я включаю живлення, у мене появляється струм холостого ходу ЗВС драйвера і одразу частота, як бачите, 57 кГц. От, появилося. Частота значно більша, тому що появилися тут уже катушки, і вони роблять свою роботу вже в навколишньому просторі. Тепер вертаємося до попереднього експерименту, включаємо лампочку. У нас споживання 0,64, 64 мА, частота пішла донизу. Але я вже конденсатор налаштував на цю катушечку. Тепер я зараз замість лампочки лампочку виключаю і включаю вже навантаження. Так, споживання у нас більше, частота 27. І дивимося по нагріву. Так, нагрів у нас зараз так 29. Тепер, що я буду робити далі? Попробую до цієї індуктивності, яка включена біфілярно, додати конденсатор. Подивимося, як у нас зміниться споживання. Ну і, звичайно, як зміниться частота в системі. Так, дивимося, що у нас чи відбувається прогрів. Так, температура піднімається, тобто робота виконується. Споживання, яке бачите. Тепер роблю зупиночку і попробую поставити послідовно до навантаження такий конденсатор. Подивимося, як це впливає на споживання. Добавив послідовно конденсатор. Споживання виросло.
123, 124. І температура, зараз будемо дивитися, там було у нас в районі 30, 32. Так, дивимося, динаміка. Тобто йде підйом температури. 33. Пішла. Тобто непогано прогрівається. Для чого я цей експеримент роблю? Тому що всі ці, як то кажуть, ігрища не для того, щоб просто включати лампочку і дивитися, як вона світиться. Як ви бачите, в даний момент акумулятор 12 вольт, споживання і нагрів. І нагрів, як ви бачите, досить таки непоганий. При такому споживанні інтенсивність прогріву йде досить таки непогано. Бачите, так? Це перші проби. Я попробував один конденсатор. Це вже в мене є певна індуктивність. Також треба буде попробувати зараз інші конденсатори і знайти мінімальне споживання при максимальному нагріві. Це такі експерименти на майбутнє. Всім успіху і до нових зустрічей!